Любов до мами – це не просто почуття, це святий обов'язок серця, це подяка не словами, а ділами, це ранковий дзвінок, тепла хустка на плечі, поцілунок у зморшкувату щоку, навіть коли дуже поспішаєш. Це терпіння, коли її розповіді повторюються, і лагідність, коли вона забуває найпростіші речі. Старість мами – це нагода для нас стати кращими, чутливішими, глибшими. І це не лише для неї потрібно, а й для нас самих. Бо колись ми згадаємо ці миті, її руки, які ще тримають ложку, її очі, які ще впізнають нас. І ми будемо або плакати з болем, або дякувати з миром у серці, що встигли дати їй все тепло, яке мали. Любімо маму зараз, не потім, не завтра, а сьогодні, з усією повнотою серця, так, щоб навіть небо зворушено схилилося, бачачи цю любов. Ігумен Саватій Собко.